Кажуть, коли берешся за щось нове і незвичне, головне не боятися зазнати невдачі. Don't be afraid to fail. Fail означає зазнавати невдачі, не змогти зробити щось. He tried to stand up, but failed. Він спробував піднятися, але не зміг. This method never fails. Цей метод ніколи не підводить. Роберт Кіосакі сказав: переможці зазнають невдачі, поки не досягнуть успіху. Winners fail until they succeed. Соломон у книзі притч попереджає про одну з причин невдачі. Через брак порад задуми руйнуються. Plans fail for lack of counsel. Отже, плануючи щось, добре радитися. Наступне значення слова fail – провалюватися на іспиті або навпаки, провалювати, незадовільно оцінювати когось. Порівняйте. The examiner failed the student. Екзаменатор завалив студента. The student failed in chemistry. Студент не здав хімію. До речі, у Сполучених Штатах незадовільна оцінка або непрохідний бал так і звучить – fail або просто F. І наостанок fail ще означає слабнути, перестати працювати або підводити когось. My eyesight is failing. У мене погіршується зір. Ми, буває, просимо: не підведи мене. Don't fail me. Люди, навіть друзі, іноді залишають і не виконують обіцянок. Життя таке, але Бог ніколи не підводить. God never fails.